Ну, перш за все, треба сказати, що більшість речей, які в сьогоднішньому звіті зазначені, і чому це так активно піднімається, це через те, що у нас влада не назвала війну війною. От ми говоримо зараз, власне, про війну, але міжнародні організації не розглядають це як війну, тому що юридично війни немає. Юридично існує так звана антитерористична операція, і, відповідно, виходячи з цього, робляться відповідні юридичні висновки, в тому числі і правозахисними організаціями. Це одна проблема. І друга проблема ще полягає в тому, що давайте скажемо правду, що в 2014 році, коли все почалося, і до війна, коли почалась, і, в принципі, більшість фактів, про які говориться і в звіті, власне, і в суспільстві говориться, це є 14-й рік. Ми опинилися, Україна, держава, опинилися в ситуації, коли були відсутні на Донбасі правоохоронні органи, тому що, по суті, міліція на 90% зрадила країну. Багато працівників Служби безпеки України зрадили країну. І, відповідно, ЗСУ не було здатне на той час захищати країну, було деморалізоване. І, по суті, країну стали на захист країни добровольчі загони, добровольчі батальйони. І, відповідно, виходячи з цього, вони виконували функцію і Служби безпеки в більшості своїй, і міліції, і Збройних сил, і тому подібне. Відповідно, були затримання. Я не виключаю, що були перегиби. Але, ну, от невеличкий приклад з власної практики. Колона батальйону «Азов», тоді тільки створеного 5 травня 2014 року, рухається з бази, яка тоді знаходилась в селі Стародубівка Донецької області, на Маріуполь. На відтинку дороги між Мангушем і Маріуполем ми потрапляємо в засідку. Відбувається бій. Більшість хлопців були неозброєні, лише невелика частина. Відбувається бій. В результаті бою ліквідовується нами кулеметник, який вів вогонь, і в полон потрапляє перший міністр так називаємого ДНР оборони Ігор Хакідзянов.
Я особисто вів його допит, але не було слідчих, які б вели на той час допит, а треба було з'ясувати, звідки зброя, і потім виявилося, що вона – це зброя, яку вони викрали у військових, коли підпоїли чаєм і снодійним, ну, військових присипили українських, захопили зброю. Треба було виявити, де в Маріуполі які точки, бази знаходились і тому подібне. Звичайно, я не мав повноважень, ну, на той час проводити його допит. Але оперативна ситуація вимагала цього.
Но, Игорь, речь же идет о пытках. Он вам рассказал эту информацию, вы же не били его, вы не заставляли его силой это говорить.
А я далі розповім. Далі є на відео, він ціленький, здоровенький, ну, єдине тільки в трусах, тому що, вибачаюсь, обгадився, коли потрапив до полону. Але коли його етапували в Київ сюди, коли його допитали в Міністерстві внутрішніх справ, Служби безпеки України, його помістили у Лук'янівське СІЗО. Відповідно, він отримав захисника згідно закону, все.
Угу. Да.
І він почав писати, що його катували, його там питали, йому там засовували кипятильники кудись чи ще щось. Потім його поміняли, зараз він там, ну, в ДНР десь знаходиться собі і все. Як на це реагувати? В той же час, ну, я не виключаю, що дійсно були і перегиби. Я ж не можу сказати, що всі святі і тому подібне. Але зараз в Старобільському СІЗО сидить мер Стаханова Борисов, якого також я затримував, допитував перший, доставляв сюди. Він уже написав, ну, мабуть, тисячі кляуз, що його там катували, хоча його ціленьким, здоровеньким привезли, віддали в Міністерство внутрішніх справ. Єдине, ну, вночі не прийняли, віддали зранку. Літаком сюди доставили, Хакідзянова вертольотом, ну, не били, ну, нічого. Але скарги регулярно, я регулярно відписуюся. І хожу, даю пояснення, що не катував, що лікарі в СІЗО приймали, бачили, ну, його стан і так далі. Але в той же час, я ще раз хочу наголосити, ну, я не виключаю, що були перегиби, і що дійсно застосовувалася сила.
Понятно, Игорь. Да.
Але давайте поглянемо і з іншого боку. Коли люди, от про цю засідку, що я розповідав, коли йде автобус, коли в ньому абсолютно беззбройні хлопці виключно з дубінками і по них хлеще кулемет, яка в них має бути реакція на того, хто стріляв? Власне, звісно, можуть зігнати злость, можуть побити і все. Але, знову ж таки, не розглядалося б міжнародними інституціями, якби було поняття війни. Була б інша діяла б конвенція і інше законодавство.
А давайте сразу спросим, давайте спросим сразу.